Друзі, всім привіт! Знову з вами я. Хотів поділитися вами, е, який вибрати інвертор. Так як в мене трошки опит є, я займаюся сам електрикою, ремонтую, в мене є така якраз студія, займаюся різними ремонтами. І на базі того, що я трохи знаю в тій електриці, то можу поділитися, який вибрати інвертор з моєї точки зору і моєї практики, який вибрати вам кращий інвертор, що ви, наприклад, викидали великі гроші. Е, Перший інвертор можна взяти низьковольтні, є інвертори там до ста вольт е, сонячні панелі, що підходить П В пише сто вольт. Іменно зараз вам наглядно покажу. От такий в мене даний інвертор є, я вам покажу на базі нього, як іменно дивитися, який вам інвертор. От такий інвертор. Він мені дуже сподобався, нагружали його класно, він там має коротке замикання, нагрузки, всякі приколи, він все мені сподобався. На які параметри дивитися? Наприклад, цей інвертор виходить три з половиною кіловати, рахуємо, що три кіловати має віддати сміло. Він не є іменно нашого виробництва, я бачу те, що він в більшості Індія ним користується, ще десь там він в більшості туди його експортували. Дивимося такий параметр, як сонце. От, наприклад, в мене сонячні панелі виходить П В вісімнадцять, бо це, наприклад, достатньо для такого три кіловатного. Але бажано, щоб оце було вісімнадцять ампер, щоб тут було більше. Бо, наприклад, як то вісімнадцять, то можна тут чіпити тільки, тільки всього-навсього одне поле. Е, одне поле можна сюди вчепити і більше сюди не можна. Наприклад, як тут є <clears throat> вхідна напруга до п'ятисот вольт від ста двадцяти, бо, наприклад, я дивився сто двадцять до чотирьохсот п'ятдесяти, і я, наприклад, тут повишив вольтажом. Потім другий параметр я дивився іменно, щоб вольтаж був низький. Чим нижчий вольтаж, тим краще. Це є високовольтний, тут він працює від шести панелей. шість панель по тридцять шість вольт, і він якраз буде файно справлятися. чотири трошки слабувато. п'ять працює, але саме найкраще для нього шість панелей, він буде дуже гарно справлятися. От іменно на такі іменно параметри дивитися. Це є е, сонячний інвертор не з бюджетних, він в більшості з таких дорогих, він файний. Але ще один вам покажу один параметр. От дивіться, у мене отакий інвертор є, і параметр в нього такий, що в нього виходить. Він має е, по сонці виходить шістдесят ампер максимум, що він може на себе його е, підключення. І виходить, що він до ста вольт. Е, цей даний інвертор прикольно тим, що, наприклад, ви собі купили такого інвертора, купили дві сонячних панелі по тридцять шість вольт, там по сто, по двісті ватт, ви на нього нагрузили, і він вам буде працювати від двох панелів. От іменно такий інвертор.
От вам покажу наглядно, який інвертор можна обрати. Ось такий у мене інвертор на ремонті. Це є інвертор Axioma, це є п'ятитисячка. Е, дивіться, от, наприклад, є тут Solar. Solar е, виходить по е, самому п'ятдесят ампер. І тут виходить сорок вісім вольт. Е, ви, і щоб іменно здавати в систему, то виходить від шістдесяти до сімдесяти двох вольта. То ви можете до ста п'яти вольт брати, підключати сонячні панелі. Наприклад, є у вас дві панелі по тридцять шість вольт. Ви можете сміло сюди підключати, він вам буде спокійно тягнути і буде класно купляти. Купляєте такий інвертор, є на двадцять чотири, є на сорок вісім. Купляєте такий інвертор, ви там обійдеться, та, допустим, там дванадцять чи вісім тисяч, є навіть за сім тисяч інвертори можна купити. Вони низьковольтні, вони дуже не ціняться, бо їх мінус тим, що мусить бути дуже близько сонячні панелі до інвертора, щоб не було падіння, бо низький дуже вольтаж. Там до двадцяти двадцяти п'яти метрів то максимум може бути, але як можете більше, то треба кабель кидати вже там десять-п'ятнадцять квадрат, щоб типу, можна було багато навішати сонячних панелів. Оце розрахунки треба розраховувати. От от такий інвертор купляєте, він обходиться там вісім тисяч гривень, є такі по два з половиною кіловата, купляєте дві сонячних панелі, підключаєте от сюди. Головне, що це було ем пе пе те. Це є ем пе пе те-шка, бо, наприклад, оцей, це є пе ве ем. Во, наприклад, взяти, тут пише пе ве ем, пе ве ем, от, наприклад, як пише пе дабл ю ем, то навіть ви ніколи не звертайте увагу і не дивіться на такі в ту сторону, бо це є повне дерьмо. Його навіть не варто купляти. ем пе пе те – це саме найкраще рішення. Вот. Отакого купляєте ем пе пе те-шку, і ви ніколи не пожалієте. І такого низьковольтного, бо, наприклад, взяти в мене оцей теж до ста вольт, і тут в мене виходить шістдесят ампер. От така система. Так що, друзі, як ви будете робити електростанцію, там низьковольтну, так дві сонячних панелі ви поставите собі і поставите інвертор там на два з половиною — три кіловата, щоб вам тягнув світло, бо, наприклад, тут і в мене три кіловати нагружено і дуже багато підключених приладів, і я задоволений ним, але хотілося б через нього всю хату пропустити великої потужності, то продаю його. То скажу так, як ви будете купляти, ніколи, ні в якому разі не купляйте нові кислотні акумулятори. Це велика дуже помилка. Це найсама велика помилка. Я теж колись з тою помилкою зустрівся. І нікому не раджу, щоб ви стали на ті самі граблі. Саме краще рішення — це купляти літіонові акумулятори у ті нові версії, і саме буде краще. Або з Nissan акумулятори, як продаються, подивитися його внутрішній опір. Думаю, друзі, хтось має тестером, провірити, що він витримує, все гарно працює. І купляти іменно такого зразку. Бо як я, наприклад, купляв, я купляв теж колись е, кислотні, По дві, по три тисячі за акумулятор сто амперний і викидав гроші на вітер. Але потім зрозумів, що лучше піти, хто там приймає акумулятор, і так зробити, як я. Купити отакі о кислотні двісті двадцять п'ять, я там заплатив по тисячу триста гривень по ціні металолому, і потім в разі чогось мені акумулятори здохнуть, я їх здам по тій самій ціні і буду задоволений, і я нічого не втрачую. То так вони є, да, вони повністю робочі, все файно працюють, але я на них нічого не програю. Це саме найкраще рішення, яке я іменно придумав на даний час. То як ви будете купляти, то лучше взяти на барахолці такі акумулятори. І щоб іменно ви, не маючи грошей, то можна прикупити отакий у мене є тестер. У мене отакий тестер, він показує при відключеному акумуляторі, я ним дуже задоволений, дуже він класно працює. Рекомендую всім. В Китаї заплатив шістсот гривень, класно все. Ну, виручає дуже класно. У мене всі друзі, <clears throat> всі мої знайомі, коли я всім став електростанцію робив, бо в мене дуже багато електростанцій вже постановляв. Буду скоро відео всякі нові виложувати на, на канал, так що підписуйтесь на канал. Так що, друзі, думаю, я вам об'яснив, як щось ви питайтеся, які вам інвертори. Бо, наприклад, в тому інверторі, плюс в тому інверторі, що є, отака в нього упаковочка. Е, плюс в тому інвертору тим, що, наприклад, ви можете його поставити дуже далеко і дати там два з половиною чи три квадрати кабель і кинути на велику відстань. І ви можете вольтажом, бо чим більше вольтаж, менший опір виходить і менше падіння. І ви такого інвертора купляєте, він там три з половиною кіловати, я за нього заплатив, ну, як я вже казав, до тринадцяти тисяч гривнів, бо я бачу, і трошки дешевше вже продають люди, але мені варіант іменно цей дуже сподобався. Так що я думаю, я вам всім відповів на ваші всі запитання. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал. До нової зустрічі, всім пока.